Зрозуміло, чому вони так цієї історії не хотіли. А саме в той період заклався новітній український народ. Саме в той період, в ті 300 років, з 1240-го, коли його, ну, начебто не було. Були русини, руси, які в Русі жили. Хоча Русь називалася Київщина і Чернігівщина. От. А Галицько-Волинське князівство, воно стало Руссю, бо воно на себе перетягло, так як Москва в один бік відтягувала на себе спадкоємність, так Галицько-Волинське князівство відтягувало в інший бік. От чогось Погодін приїхав з ними домовлятися, що, ну, і ви там, і ми, і ми разом.
А до речі.